Вечора усім. Зараз ми знаходимося у місті П'яченца в Італії, і сюди прибуває олімпійський вогонь прямо зараз. За хвилину чи за дві він буде тут. Це кордон між провінцією Емілія-Романія, провінцією П'яченца і провінцією Ломбардія. І ось звідти, з мосту, він буде приїжджати у П'яченцу. За хвилину чи за дві він буде тут на місці. Тут такий натовп, карабіньєри, поліція. Дуже багато людей прийшли подивитися і зустріти олімпійське вогнище. І ми з вами також тут. За хвилину чи за дві олімпійський вогонь буде вже тут. Дуже хвилюючий момент, тому що насправді такі події відбуваються один раз у житті. По телевізору олімпійський вогонь можна дивитися кожні 2 роки, але уживу це відбувається один раз у житті. Я дуже-дуже-дуже хвилююся, тому що це мені випало тут, у П'яченці, зараз, сьогодні. Це вже їдуть видатні спортсмени Італії. І он він, олімпійський вогонь.
I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up. So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up. Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jocking. Keep up. Players only. Come on, put your pinky rings up.
Шествие наближається. Зараз будемо приймати у ньому участь за можливості.
24 karat magic in the air.
Grazie.
Look out. Sexy gangsters, bad bitches and your friends. I cannot breathe, I cannot breathe.
Це реклама і спонсорів у тому числі. І ось видали баночку Кока-Коли, просто простягнули.
Olimpica, il viaggio della fiamma olimpica, tutto il mondo sa che oggi c'è a Piacenza la fiamma olimpica.
Це все спонсори, рекламодавці.
Ну і ось він, олімпійський вогонь. Будемо приймати участь, тим більше, що це можна, не забороняється, вони йдуть досить повільно і цілком можливо пройти весь маршрут по П'яченці. Маршрут буде йти десь 1,5 години. Я в своєму житті пройшла дуже багато кілометрів, десятків і тисяч кілометрів, але це, мабуть, самі найхвилюючі. Іти поруч з олімпійською збірною Італії. І зараз я знаходжуся в 2 метрах від олімпійського вогнища. Супер, це просто супер. Вау, кайф.
Basta, io non ce la faccio più. Marco, passala!
Solo che se attraversa.
Це збірна Італії, олімпійці. Це італійські олімпійці.
Ragazzi, mettiamoci sul lato. Bravi! Mettiamoci sul lato così lasciamo passare tutti. Come state?
Ah no, scusami, dammela, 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 dammela io.
Mettetevi bene sul lato così lasciamo passare.
Adesso si corre. Qua, Davide, Davide, passa di qua.
Змінились. І зараз шествие буде швидше. Ну, побіжимо і ми.
Signore, è troppo vicino. È troppo vicino quella.
Ось зміна факелоносця. Один олімпієць передав свій вогонь іншому.
Ma se sta dietro
Вони то йдуть, то їдуть, то біжать.
Факел з олімпійським вогнем на вечірніх вулицях П'яченци. Чергова зміна вогню. Черговий знаменитий спортсмен Італії поніс олімпійський факел.
Dai che arriviamo alla fine, abbiamo consumato la bamboletta, dai, su. Up, up, up. Adesso torniamo indietro. Un passo avanti, due passi indietro. Un passo avanti, due passi indietro.
Ми підходимо до П'яцци Дуомо.
Forza Piacenza! Dario Hubner è ancora nel mio cuore! Oh! Oh! Ciao a tutti! Sic transit gloria mundi. Già che bella che finisce.
Passo a sinistra. Prego. State così, eh. State, state. Presa, presa, presa. State, state, state.
Ніколи не могла повірити, що мені випаде така честь бути поруч з олімпійським вогнем у метрі. Фантастично! Це фантастичне дійство відбувається прямо тут і прямо зараз. І я його учасник. Ми вже добігаємо, скоро будемо добігати до П'яца Кавалі. Більша частина дистанції, десь дві третини, чи навіть трохи більше, вже позаду. І ось іде олімпійський вогонь. Ось він. Бачите, як близько? Близько до всіх. Всі можуть піти поруч з ним. Це таке всенародна радість, всенародне свято сьогодні відбувається. І це круто. Дійсно, це Олімпіада, дійсно, це таке народне свято, народне змагання.
Наближається олімпійський факел до центральної площі П'яченци. Ось він, олімпійський вогонь, підходить уже до центральної площі П'яченци.
Oh, ciao Rinaldo, ciao!
Si sta avvicinando la Olimpia a Roma, in giro per l'Italia. E finalmente qui a Piacenza. L'emozione negli occhi. Una fiamma nata nel 776 avanti Cristo, che emoziona tutto il mondo a millenni. Vi saluto. I telefoni per immortalare questo momento indimenticabile, questo momento unico. Questa è storia, qui si scrive la storia, un'altra pagina di storia della fiamma olimpica, l'ultima rampa, il saluto di Giacomo, l'applauso, l'applauso spontaneo, tutta l'emozione, il boato. Ci siamo, Giacomo! Giacomo! Ti chiedo subito caldo, cosa hai provato, cosa stai provando, l'emozione? Microfono qua.
Allora, buonasera a tutti, buonasera Piacenza. Allora, sapevo che questo passaggio della fiamma in città sarebbe stato accolto dai cittadini così bene, ma non mi aspettavo di un'accoglienza simile.
Tantissimi, tantissimi, piazza pienissima.
La piazza Quindi non ho parole, veramente.
Pagina della storia della fiamma olimpica, avvicinandoci, naturalmente, complimenti, avvicinandoci all'apertura.